тридцятого червня, наступного дня після свята Верховних апостолів Петра і Павла, вшановується пам'ять усіх інших апостолів. Це свято зветься Собор святих славних і всехвальних, дванадцять апостолів Христових, і йому присвячені особливі молитви. Православні християни відзначають собор дванадцяти святих апостолів, учнів Ісуса Христа. Це свято присвячене вшануванню всіх апостолів однозна-, одночасно, на наступний день після Петра і Павла. Вперше воно згадується вже у четвертому столітті як спомин про найближчих послідовників Спасителя. Ісус зібрав своїх учнів серед простого люду, покликавши їх до великої місії проповідувати Боже Слово. Апостоли залишили все заради Христа і вирушили за Ним, несучи людям віру, любов і надію. За вірність своєму покликанню багато з них зазнали переслідувань і мученицької смерті. Протягом року кожен апостол має окремий день вшанування, а тридцятого червня віряни згадують усіх апостолів разом, прославляючи їхню велику жертву та духовну силу. Молитва на свято дванадцять апостолів. О святіє апостоли Христові, Петре і Андрію, Якове та Іване, Пилипе і Варфоломію, Фому і Матвію, Якова та Юдо, Семене і Матвію. Почуйте наші молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, і допоможіть нам, рабам Божим, імена ваші, вашим всемощного перед Господом клопотанням визволитися від усякого зла і ворожих лестощів.
Твердо ж віддану вами віру православну зберігати, в ній же вашим заступництвом ні ранами, ні докором, ні мором, жодним гнівом від Творця нашого применшення будемо, але мирне поживемо житіє і сподобалися бачити благає на землі живих, прославляючи Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного в Трійці, славімого Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.